Є одна повчальна історія, яка тобі точно сподобається. Один господар навчив свого папугу говорити лише одну фразу: «Я щасливий». Якось у будинку спалахнула пожежа. Папуга злякався, але продовжував кричати те, що знав: «Я щасливий! Я щасливий!» І чим ближче підходив вогонь, тим голосніше він повторював ці слова, аж поки не загинув. Так буває і з людьми. Ми можемо жити у гріху, потопати в залежностях, обмані, марноті і при цьому твердити собі «я щасливий». Але це лише ілюзія. Бо справжнє щастя не в гріху, а в чистому серці, мирі з Богом і правді. Пам'ятай, щастя не там, де спокуса усміхається, а там, де душа вільна. Якщо вам подобаються наші притчі та повчальні історії, залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш аккаунт.